І на першому ключі генерації ми спавнимося одразу в поселенні. А це не просто поселення. Це в нас покинуте поселення, і шанс такого спауна два відсотки. І це поселення, як ми, як ми могли зрозуміти, знаходиться прямо на мінус п'ятдесят четвертій висоті. І вибратися буде не, не так тут просто, а так, тут є декілька скриньок. В цьому будинку є скринька з їжею, в тому є скринька з їжею, але щоб вам вибратись, вам може знадобитися оце. Цей спаунер, де є трішки їжі і саме головне залізо. Не залізо, а відро. Тому що ви можете взяти воду, туди полізти. І за допомогою води вийти з цієї печери. Також поряд є джунглі, безплідні землі і храм, лут з якого ви можете прийти і самі перевірити і написати, що є в коментарях. Наступний ключ генерації знаходиться в нас в безплідних землях. А саме це ось таке от поселення, пустельне поселення в безплідних землях. І якщо комусь цікаво, в тому напрямку у нас теж є ще одне, ще одне пустельне, пустельне поселення в, в безплідних землях. А в нас в цьому поселенні, крім декількох будиночків, є саме наше цікаве. Це верблюд. Верблюд. Такий файний верблюд. І є в нас храм. Я вже їх не бачив ще, але, але тут був, щоб забрати плиту. Книжечка, пару золотих, парочку золотих яблучків і пару діамантів. Для самого початку це дуже непогані речі. А під землею у нас наче шахта є. Чи не тут шахта є? А, храм. На цьому ключі генерації ми спавнимося одразу біля. Ми спавнимося десь, десь там за горами. Координати цього місця ви бачите зараз на екрані. І, і як завжди, ми спавнимося, ми спавнимося десь там за горами, переходимо гори. Ми бачимо тут велике село, ціка, цікаве місце знаходження. І особняк такий цікавий. І тут особняк саме цікаве місце — це ось цей кріпер, міг би сказати, але ось цей спаунер пауків. Тому що цей спаунер дуже можна трішки розширити сюди, трішки перебудувати цю структуру, трошки сюди, десь тако розширити. І можна зробити тут хорошу фарм, о, фарм, фармилку опита. А і те, що тут... What the fuck? What you doing, sir? Ду- дуже, дуже така цікава тут генерація. Під землею у нас є, якщо ми почнемо копатися тут, о, під, під оцим самим хрестиком, оцим хрестиком. Не, не просто так в селі хрестик, якщо є хрестик, тоді треба копатися. Ми почнемо копатися, копатися, копатися. Так, ви правильно все зрозуміли, ми попадаємо в Звісно, в місто Вардена, тому що під горами, як ви могли зрозуміти по спавну цих ключів генерації, найчастіше генерується міста Вардена. Тут є невеликий храм, і плюс те, що в нас знаходиться недалеко від спавна, тому що село знаходиться в радіусі десь вроді двісті блоків, щось таке. А це може ще десь блоків двісті-триста. І ви можете одразу в перший день піти сюди і його почати лутати, тому що даний храм можна залутати дуже легко в виживанні на перших днях, маючи тільки пару стаків їжі. Прямо біля спавна на даному ключовій генерації є ось таке гарне вишневе село, що є рідкість в Майнкрафті, що саме поселення заспавниться прямо в, у вишневому, у вишневому біомі. Але саме цікаве в цьому ключ, ключовій генерації це не село, а місце нашого спавна. Я натискаю відродитися, і ми спавнимося. Так, ви правильно все зрозуміли. І саме цікаве сьогоднішній ключ генерації це ми спавнимося десь блоків, напевно, з п'ятсот, щось таке приблизно від цього місця, де я зараз. Тут у нас є одразу чотири різних поселення. Що це є дуже багато, тому що у вас є велика одразу кількість жителів, що ви можете одразу побудувати ту саму ферму заліза, і у вас одразу буде велика кількість заліза. Але прикол в чому, що не в, не в тому, не в тому, що ми е, навколо гір знаходимося таке. Це, та, так, це дуже гарно, але тут є така штука, якщо ми подивимося під вон ту криницю, вона у нас криво загенерована. Ой, дуже криво загенерована, але це нас не, не те нас цікавить. Ми опускаємося під землю. Що місто Вардена ви можете залутати в перший день гри. В перший день гри. Тому що його можна залутати без всяких, з мінімальним кількістю ресурсів. І це я покажу, як можна зробити у виживанні. І останнє цікаве місце в даному ключі генерації — це ще одне місце Вардена. Але тут мене не цікавить не саме місце Вардена, а те, що це знаходиться перше.
Менш ніж п'ятсот блоків від попереднього місця, а що це є невелика відстань від. І те, що тут одразу є раз, два, три спаунера пауків, що на самому початку є дуже непогано, можна зробити фарм ниток. Як вам ці дані ключі генерації? Мене, мене звати Koemon, з вас лайк, коментар і до зустрічі в наступному відео.